Дуже часто у нас може виникати таке питання по відношенню до себе, яке звучить таким чином: а чим я взагалі хочу займатися, і що мені подобається, і що не подобається, от куди в цьому житті можна рухатись. І, звісно, це питання може ставити нас в ступор, ми в шоці, а що робити взагалі, куди рухатись, що мені подобається, що не подобається. І тут виникає додаткове вже таке питання, чому це взагалі може траплятись? І щоб відповісти на це питання, я дістав кінопроектор, зараз спробую вам пояснити. Справа в тому, що наше життя, воно дійсно схоже чимось на кінопроектор. Ми транслюємо певну якусь картинку. На цьому кінопроекторі є функція наведення різкості, вона ось. І виходить так, що за допомогою цієї функції ми можемо робити картинку більш привабливою для себе. Тобто ми наводимо різкість і більш якісно помічаємо те, що відбувається на екрані. Але дуже часто, якщо ця функція може не працювати, то в цьому випадку ми почнемо до цієї картинки придивлюватись, нічого там взагалі не розуміємо, не помічаємо і не можемо вибрати із картинки, яка транслюється на екрані, те, що нам може подобатись тут і зараз. І так само в нашому житті, якщо наша чутливість, якщо наші відчуття, вони можуть бути пригніченими, то в цьому випадку ми не до кінця розуміємо те, що мені подобається, а що мені не подобається, що підходить, а що не підходить. Тобто в якомусь розумінні наші відчуття та наші почуття – це якраз функція, за допомогою якої ми наводимо різкість на екрані. І чим краще вона працює, тим краще ми можемо виділяти з власного життя фігури, які будуть для нас привабливішими або навпаки. Як результат, ми будемо краще розуміти, а куди рухатись, а що мені подобається, а що мені не подобається.